Так, всім доброго ранку. Я йду. Я сьогодні не на роботі. Я сьогодні йду на, по своїй алейці. Пусто, нікого немає. Время таке десять утра. Коротше, вчора я робила <clears throat> кінець робочої зміни. Хотіла ж узнати. Коротше, така неопределенность, це так неудобно. Я не люблю такого. Сьогодні робиш, завтра не знаєш як. Все треба узнавати. За все треба продумати. Ну, воно то понятно, ну якби, м, от, наприклад, перший день, коли я робила, е, в кінці зміни до мене підійшла ця шефова, або вона адміністратор, коротше, не знаю. Ну, ми з нею говорили все, коли мені виходить там умови, все понятно. Через день я вийшла, ну це вчора, виходить. Вчора ж кінець зміни, думаю, зараз піду найду її, узнаю, що ж далі. Її немає. Кажуть, так вона вже ушла. Тобі що, не сказали нічого, а коли виходить, я кажу, ні. Ой, дали мені номер телефона, дзвоню в неї недійсний, ну, номер не відповідає, чи як там, не дійсний. Я сьогодні ж собралась на десять, думаю, якщо ж оставлять на зміну, буду, якщо ні. Коротше, в мене вийшло, якщо ні. Сьогодні її теж немає. Сказали, залиште свій номер телефона. І вона, як появиться, вам перезвонить. Я оце вийшла, іду. Саме лучше в цій ситуації, отак от, я не знаю, як для мене. Вийшла, йду просто в своїх мислях, я не знаю, що робити. З роботою непонятні, я вже не знаю, куди виходить, щоб так, щоб тебе оформили, коротше. Дали тобі якусь роботу, ось якась стабільність. Не, в мене в житті так не виходить, я не знаю, коротше. Зараз буду ходити, поки заморюся. Не знаю, що робити. Який слідущий шаг, яка слідуща дія должна в мене бути. Ой, коротше, важко. Якась така істощеність моральна, емоційна, моральна, фізична ні. Хоч і праця в мене важка, ну, якби все це нормально. Ну, це морально, це просто невозможно. Ой, ладно, буду ходити сьогодні. Йду назад, дошла туди. Ой, там, коротше, одне поле. Ладно. Коротше, е, ви вірите в знаки? Це я одна така якась ненормальна. Того й жизнь у мене не така, як у людей розмірена, <laughs> нормально, не знаю. Іду, таке состояние, блін, капець у мене сьогоднішнє. І це ж тільки розказала, записала, от поділилась, мені якось трошки легше стає.
І тут я йду, я, я ж знімала, ви бачите, пусто ніде, навіть сьогодні птички ніде не літають, тому що така погода сіра, ну, коротше. І я така йду, положила телефон, йду, в мене раз голуб, такий молоденький, я не знаю, ну так, не то, що відкіля він взявся, понятно, відкіля він взявся, ну, і він так прямо під ноги мені так пройшов, поки я до нього дійшла туди, назад. Я його обійшла і пішла. Ну, якби думаю, знак це не знак. Ну що, я прочитала це як знак, що все буде хорошо, не розстраюйся. <laughs> Все, я себе успокаюю, це капець якийсь. Ой, ладно. А ще сьогодні з утра. А, вчора я ж на роботу йшла, покупалась в холодній воді, голову помила, покупалась в холодній воді. От, прийшла, вода є тепла, покупалася. Сьогодні утром встала. Все нормально, помила посуду, вода гаряча. Собирається на роботу. Пішла, як я вспіла, сразу така тепла була вода, а потім холодна. Покупалася опять в прохладній воді. Якби це все зв'язувати, или це вже я. Ну, я не то, що зв'язати, я имею в виду, це щось значить или нет? Или це такі якісь события за событиями, а ще вон передо мною пішла. Я сьогодні йду в десять часов. А до цього я ж казав, записувала декілька відео, я ходила вечір, вечорами кожен вечір, там п'ять-шість вечора, і тут дівчинка одна, ми з нею постійно зустрічалися. Я зараз йду, ось я вертаюся назад, воно вона передо мною пішла. І видно теж, що по ділам, не, не в ходьбу, а по ділам, то що вона з сумочкою, коротше. Нормально це. <laughs> Я їй тільки що, я їй просто не могла, ну, щоб ми так вместе, да, з нею в одне время йшли по ділам по своїм, ну, то есть, коротше, ладно. Я оце все про ці знаки, як в них потім не вірить, і як, як це понять, що воно якось так случайно все совпадає, інтересно. Коротше, і сьогодні опять холодна вода. Покупалась я, потім у нас з вікна сьогодні аварія була, три машини сразу столкнулися, там пожарка була, і дорогу перек... Ну, я дуже не дивилась, не заглядала туди. Таке людям, блін, неприятності такі. І якось так воно в останнє время, якось так все стягується, стягується, такі, якби що просто не обратити на це все внимание, якось невозможно, не знаю. Коротше, сьогодні, зараз я пройшлась, холодно, капець, я щось оділася, на мене взагалі жилетка і кофта, а холодно. Піду я, наверное, домой, вечором ще точно вийду, пройдусь. А ну вечором я цю дівчинку зустріну чи ні? А ще, знаєте, забула що сказати, в мене, коротше, вчора було така синхронність в мене зараз два дня, інтересно, на, ю- ну, на цьому на каналі на YouTube. Е, я ж кожен день заглядаю, звісно, мені інтересно. <laughs> Скільки в мене просмотрів, скільки в мене підписчиків. Ну, це так я шучу, але все одно. Коротше, у мене така синхронність була. Зараз собака гавкне, я можу злякатися. Бо вона вся гавкає, я так дергаюсь. Ні, мовчить. І цей.
Вчора було сорок три відео, сорок чотири підписчика. Ну, сп- а, кстати, благодарна, да, хто ви підписуєтесь до мене, новенькі, хто дивиться, всім, м, щ- якби від серця щиро благодарна. А сьогодні сорок чотири відео, сорок чотири підписчика. Вчора сорок три сорок три, сьогодні сорок чотири сорок чотири. Е, Тоже так цікаво. Да? Так красиво. Краски осені. Красна рябіна, зелені ялинки, жовті листочки там на деревах. Так, коротше, йду домой, рішила один тільки я сьогодні круг туди-назад. Вспомнила, в мене вдома є ж кава добра, аж настроєння піднялося. Той голуб, коротше, так в мене перед ногами, поки я до нього дійшла, покрутився туди-сюди. Я поняла, що все буде хорошо. Де ялинка яка. Коротше, біжу домой пить каву. Та дівчинка мені не дає покоя. Блін, думаю, ну не може ж бути так. Да, от що люди зустрічаються в одне місце, о- одні люди в одному місці незнакомі при цьому, да? От не може це бути просто так. Из серии «И пусть весь мир подождет». Ой, я так щось балакаю, це я змерзла. <laughs> Капець, аж балакать щось мені важко. Зробила каву. М-м, гаряча, ароматна. Коротше, зайшла в магазин, купила своє любиме пирожное. Я полюбила отут, я враз його взяла, таке класне пирожное вкусне, капець. Ну, воно таке велике, огромне, да, но воно таке воздушне, коротше. В такому состоянии, як в мене сьогодні, депресія, з'їм я це пироженко. Зайшла і купила, коротше. Така, е, з- цей, фотку зараз зроблю на заставку відео, наверное. І цей, в мене така мысль, зробила каву, поставила, і ця фраза «И пусть весь мир подождет», думаю, о, це на- як названня до відео, да, звучить. Ну, я, чесно говоря, ніколи так от зараз делаю глоточок кави, бо не можу. Я цей сьорбаю вам. Я, коротше, ніколи так не називаю відео, я так чула, делають, знаєте, як таке заманююче щось там, щоб е, інтересно було, або якась ем, е, була загадка. Ну, коротше, я не знаю, мені так трудно назвати відео, а там надо, там по-другому воно не пропускає. І починаю вспоминати, про що я там знімала, от одну-дві фрази написала. Ну, коротше, не знаю, я, в мене нема такого по житті, щоб когось десь так зробити, увильнуть, да, или десь так, так сказати, щоб в якусь пользу мою. Ні, в мене воно. Я завжди відкрита, щира і так до людей, і так е, люблю, як і до мене. Коротше, а, хліб же, думаю, що я хотіла ще ж показати. Зараз я це відставлю, цю красоту свою.
Е, Вчорашній же ж хліб пекла я. Це той хліб, що відео було е, в- про- попереднє відео, що е, мука друга, цільнозернова мука другого производителя, і там вищий білок був прямо. Коротше, це бачите, він такий, що оце вже в мене що осталося. Ну, це мені поміг чоловік, приїхав трохи. Е, По розрізі, я цей не буду, да, поки розрізати, вони ж два. Це один рецепт, два хлібушка. Я, в принципі, забула, ой, це відео загружала вже я два дня воно в мене щось, гру- коротше, неважно. Я рецепт не написала, в мене вже було ні сил, і я забула від усталості, потім вспомнила, можна було там відреаг... е, від, ем, коротше, ісправити. Ем, Думаю, якщо може хто спросить, я можу написати е, в рецепт. Ну, коротше, е, це один рецепт, з нього я розділила на два хлібушка. Один менший, другий більший. Я оцей не пам'ятаю, цей менший, більший, без різниці. Такий він в розрізі. Сьогодні йому другий день, вчора я пекла. Класний хліб, пахне класно на вкус, м'ягенький. Ну, коротше, вкусний хліб. В розрізі показала, все, це закончила я з цим хлібом. Е, Фінал, да, то я його так трохи в замісі, там формовки, ну, коротше, ви- спекла. А сьогодні відео показала, як він на другий день виглядить і в розрізі, бо я вчора ще пізно коли я пекла. Боже, я, в мене щось із пам'яттю, з цією роботою, е, що фізично тяжело, що морально я не можу, коротше, ніде знайти роботу собі якусь таку стабільну, щоб оформлення, да, якийсь графік більш-менш. М, Коротше, і це так все на психіку. м, Ой, капець, не знаю, що далі буде. Кстати, взяла номер телефона в цій в пекарні. Зараз, коротше, сяду, візьму каву, бо стою, ноги болять. Фух, всілася, зняла хвостик, волоси розв'язала, хай віддихать, бо це вчора весь день були зв'язані. Воно ж, е, кстати, там в той кафешці без головних уборів. Просто футболка. Що це в мене? Це я так постирала футболку, а тут щось, видать, в кармані була ця. Та не витягла, може, яка бумажечка чи що. Тут таке було, знаєте, як ніяк не от. е, Коротше. <laughs> Цей. Отак от футболка, штани, наприклад, м, волоси зв'язали, хвостик, і все. І оце на кухні, і повара так, хай я там е, посуду мию, там і на... Ну, так, підождіть, я теж ці салати кришу, і два вида салата вже я вивчила, формую там заказ, цей один салат, м, як, Тар... Татар. Тож є соус тартар чи як, а тут, та, ну, не знаю, вони так кажуть, це по-польському, воно ж так, та, татар. Це триндець, сире м'ясо. Е, Коротше, м'ясо е, одрізаєш. Я думала, знаєте, я десь таке чула, що його сразу хорошо глибока заморозка надо, а потім це розморажуєш м'ясо, його нарізаєш, там, коротше, інгредієнти і їсиш. Ну, воно по виду, я не спрашувала якось, м, то суматоха, то, ну, то есть неважно. Надо буде спросити, то забуду. Е, Чи вони його заморажують, а то розморожене. Ну, на вид воно не як розморожене. І цей. М, Коротше, кусок такий говядини великий, м, це сама ця часть, м'якоть. е, Коротше, запах прям говядини ощущається. Е, Значить, одрізаєш, там порція сто грам. Кстати, рецепт. <laughs> Видаю рецепти, о боже. Е, сто грам е, говядини цієї, е, досточка. Це тако, мені кажеться, я неправильно кажу, да, озвучую. Ну, вони, об- да, вони обрабатуються в кінці зміни, там оця пропарка, щось таке обробляються. А в, ті- в течение всієї смены, ну для цього тар- татара окрема досточка, там красного кольору вона все. Ну, вона пластикова і така, знаєте, ну, е, во-первых, коли, коли ріжеш, мені кажеться, там е, між ці пластики, якщо так, да, пе- увеличить, то там е, в тих, е, м, ну, як це правильно сказати, ну, в мікро тих тріщинках чи що, все одно там насобирується, ну, не знаю, я насчет цього така, я не знаю, яка це должна бути досточка, щоб е, порі- м'ясо треба порізати, наскільки подробити його, значить, ножом і так, і так січеш прямо, сразу ріжеш, вибираєш волокна такі, якщо попадаються. Потім його січеш, січеш дуже довго, і це, воно таке ощущення, як на м'ясорубку потім перемелене виходить. Ну ні, воно другий ефект, коли ти його ножом отак от січеш. Там і топорчиком одна дівчинка, їй удобніше. Ну, я ножом робила, ножі теж не, не такі прям гострі, ну, коротше, не важно. От заказують там, дівчатки, два татара. Ти береш там на одну порцію сто грам цього м'яса, дуже-дуже його здріб- подрібнила, П- прям таке аж, аж пюре воно дуже виходить. Потім соль, перець, е, столова ложка мелко нарізаний лук, ну, цибуля ця репчата, мелко-мелко теж нарізана, столова ложка огірки сольоні, кубиками все це порізане меленькими, по столовій ложці. Так, соль, перець сказала. Хорошо його вимішати. І олія. Не оливкова, а м, ця Подсолнечна, чи, боже, як я... Я її не употребляю цю олію, я навіть не пам'ятаю, як її правильно назвати. Коротше, соняшникова олія. Ну так, все це на глаз вони льють. Тоже, да, кафе, воно должно бути якісь, наверно, ці, мені кажеться, е, мерки. Ні, то, то тільки м'ясо, сто грам, столова ложка того, того, все остальне на глаз. Так, олією полили, е, змішали хорошо, е, значить, вилажуєш на таку тарілку порціонну, чіпса украшаєш так, е, сир, е, чіпси з сира делають сплавленого, так, якось таким узорчиком його розплавлюють, ви, ну, якось мішочком, я так розумію. І він ото застиває, і такі береш, одламуєш чіпсинки. Воно таке тоненьке, кри- кришиться. Неудобно, вже б чи товще робили, не знаю. Чіп, чіпсу таку ставиш, ну це вже декор пішов. І три, три обов'язково <laughs> точечки майонеза. Ну, воно то соус там називається, ну, майонез майонезом. Е, потім е, з- ще чуть-чуть поливається е, с- соус, він такий зеленого цвета, пахне цибулею зеленою. Наверно, з того зеленого, м, м, оця цибуля, як вона, ну, що роз, е, боже. Ре, не ре, це ж репчата біла, цибуля зелена, та що, м, боже, який ужас. Ну, ви поняли. Воно на цвіт такого, як ці, м, зелена ця цибуля. І такий він жидкий, не знаю, може, там олія, ця цибуля в блендері збита чи щось. Коротше, отакий, типа соусом поливаєш зверху і украшаєш веточка, е, воно, це, як, знаєте, як горох е, цей росте, ото такі м, кучерявеньке. Коротше, таким там в них росте, воно в горшочку украшаєш. Все, це таке блюдо. Сире м'ясо на отій доски порублене, може, і там і кусочки пластика, ну не кусочки прямо, ну такі якісь, я не знаю, це, це, звісно, це моє, ну, коротше, порублене це м'ясо, воно сире, і ще ж і заставляють пробувати на соль, щоб же ж правильно подати, щоб там не цей, ну як ти сире м'ясо? Отак. Коротше, так, одна мені показувала, та, що там робить давно, ну там п'ять місяців вона робить, вона на глаз посолила, каже, так, на глаз посолила, ну глаз у кожного свій, да, глазомір. Я раз так теж зробила, подала. Потім та, що вчора сміна була, полячка, жінка, така хороша, приятна, е, понімає так, знаєте, входить в положення, об'ясняє. Е, Ви пробували м'ясо? Ні, треба пробувати, бо то можуть завернути чи ще щось. А я така ж теж переживаю, блін, якщо я роблю, відповідальність на мені. Ну, я так е, не, са- ну, то есть посолила, уже палець там облизнула і ру- руку змила, ну так, вроде всегда солю нормально на, на глаз получается. Коротше, е, ну я щось сіла не те розказати. О Боже, трендю. Що я хотіла? А, купила те пірожено і е, спросила, а там пікарня, оце м, всякі піроженка, там випічка, і хліб.
От. І щось в мене таке, знаєте, як само, м, як то тіло, да, ну, як це. Е, думаю, що спрошу тут за роботу. Я на цій волні просто зараз роботи. А, ну, продавець же жінка. То кажу, я ж то працю шукам зараз. Е, і а вона каже, ні, зараз і не требується. А було до цього, оце у них в цій, наверно, пікарні, вони десь віддільно випікають, сюди привозять, бо це магазин, блін. Бо вона якось так сказала, я і поняла, що недавно требувалось. Тут, наверно, скільки наших українців, скільки роботу шукати, та й поляків теж, ж, ну чого ж. Коротше, каже, а ви отам не ходили, є пікарня за мостом, ну я тут поняла мост. Один біля нас, ну той, що біля нас, слава Богу, це один мост там, де я ходила на глажку, що тридцять п'ять хвилин треба було йти. А це десь тут другий мост. Там пікарня, а там, каже, вроді би вона чула, требується. Коротше, дала мені пакет, оце їхній, а вони привозять сюди теж на. Ем... Ой, я б- як, е, коротше, я той язик учу, і, це, і ці деякі слова, які часто не по- позабувала. Продукцію на. На що? <laughs> На <laughs> не збит. Коротше, я в шоці сама від себе. Ладно, <laughs> привозять їм продукцію на продаж. Ну, це не так слово. Я хотіла друге сказати слово. І пакети фірмені ж ці ж. І вона дала мені пакет, я його сфоткала, там адрес і номер телефона. От зараз я трошки успокоюся, поп'ю кави і позвоню туди ще спрошу. Просто тут я, блін, в цій кафешці, в мене взагалі тут, а мені навіть менше п'яти минут іти, дві минути. І вроді би більш-менш нормально, але це таке, да, сьогодні вийшла, завтра ні, післязавтра взагалі тобі нічого не сказали. Оце сьо- сьогодні я сижу, що мені ро- за завтра думати? Якщо не позвонять, то й не виходить. Ну, це таке, да, от на голову це на- дуже важко. Ладно, день впереді, надіюсь на краще, все буде хорошо. Ладно, виставлю вже це відео, бо вже воно буде набалакала, бачу. Е, Як я підпишу, я й не знаю. Зараз щось придумаю, якусь фразу і напишу. Що, про що в мене те відео? Оце саме хуже мені названня придумати, а воно без нього не пропускає, блін. Я не знаю, в мене фантазії насчет цього немає. Ладно, щось придумаю, сьогодні загружу, зараз виложу. Днем, може, воно лучше грузиться, то що вечором, а там пізно вообще капець. Ладно, все, пока. Всім всього хорошого. Всім за все спасибо. Всього найкращого.